Колекційні сірники, латунні пташки, вінтажна англійська косметика, а також старі фотографії. Доброго часу, друзі! Ви на каналі Південний Пошук і наша рубрика «Знахідки з інтернет барахолок». І вже це у нас тридцять другий випуск. Що ж, давайте зробимо огляд того, що вдалося придбати в мережі. Ну і розпочнемо, давайте розпочнемо з отаких гарних пташок-павлінів. Можливо, хто бачив нашу рубрику «Раритети в інтернеті». Ось зроблю підказочку вам. Я їх оглядав на аукціоні Віоліті, спостерігав за ними, зробив ставку і виграв. Два ось таких гарних бронзових павліни. Бачите, один менший, один більший. З ось такими хвостами чудовими в кольорі, зелено-червоними. Давайте по черзі. Ось такий один меншенький. Хвіст ось так знімається. І маємо ось таку ось курочку. На жаль, без клейм. Так, виграв я їх на Віоліті за триста одну гривню. Бачите, цей такий великий. Також таким чином знімається хвіст. Важкий. Гарний такий предмет декору. Ну, бронзові латунні речі мені взагалі подобаються. Так, хвіст на місце. Ось таким чином. Оп. Є. Це в нас Віоліті. Ну, а далі давайте до O L X. Так, оці всі ре-, а, ні. Раз зайшли до Віоліті, то тоді давайте далі по Віоліті. Вінтажна косметика Стретон. Можливо, хто бачив в минулому огляді, в минулому випуску в мене була такий, був, точніше, такий аксесуар, тримач для губної помади виробництва фірми англійської Стретон. Ось я вирішив прикупити ще трішки їхніх предметів. Свого часу це була одна із провідних компаній, випускаюча аксесуари ось такі для жінок. Так, трішки я для жінок вирішив товару собі придбати. І що ж, ось такий ось також тримач. Тримач для губної помади.
Made in England. Цього разу в рідній упаковці. Ось. Взагалі новий. Ось той в мене був дуже класний, гарний. Ну, подивіться, можливо, хто не бачив. А цей просто новий. В упаковці ним взагалі не користувалися. Якщо на тому хоч якісь, він без упаковки були е, сліди, там якісь малесенькі мікроподряпинки, то тут все. Все ціле. Стретон, все підписано. Холдер. Ось це от таким чином сюди вставляється губна помада і носиться. Ну і давайте відкриємо. Ось так відкривається зеркальце. От такий аксесуар в жіночу сумочку, в жіночу косметичку. От такий гарний візерунок з емальками. Повністю новий в рідній коробці. Далі вінтажна пудрениця, також Стретон. Ось така латуна. Бачите, яка гарна? Навіть лампа відбивається. В такому також чудовому стані. Давайте її відкриємо. Ось нажимається кнопочка. Відкривається зеркальце. Ось така кришечка, на якій написано Стретон. І тут зберігалась пудра. Зараз її немає. Добре, що продавець все почистив, вичистив, там, можливо, щось десь в кутках залишилось. Але все чисте. До речі, Стретон запатентували ось цю кришечку, яка закриває саму пудру. Бачили, як вона спрацювала? Давайте ще раз покажу. Ось відкриваємо цю кришку. От трішки хоп, і відчинилась ось ця кришка автоматично. Ось так. Якщо бачили, то будете знати, що це патент фірми Стретон. Оригінальна пудрениця з зеркальцем. Так, є таке. Ну і далі. Ось такий ось вінтажний гребінець. Це все речі сімдесяті десь роки. вісімдесяті, тому що це вже була у них, ну, на жаль, на спад пішло їхнє виробництво. Дивіться, такий карманний гребінець. І що? Теж Стретон. Так, так, я вирішив багато цієї фірми замовити. Ну, як багато, ось декілька речей. Отака латуна з позолотою у нього. Ну, тримач, ручка. Повністю цілий. Все на місці, не зламано, логотип.
В принципі, можна і зараз ним користуватись, ну тільки, звісно, невідомо, де він був, де лежав, то краще зробити дезінфекцію. Так, дивіться, ось цей гребінець на O L X був двісті шістдесят гривень, я його купив. А ось ці Стретон, пудрениця та тримач, це все на Віоліті, але докупи це в однієї людини ще дві ось таких. Ну, зараз їх покажу. За ось ці всі п'ять предметів я заплатив п'ятсот гривень. п'ятсот гривень отрималось. Ну і до пари туди, точніше, докупи йшло ось таке зеркальце гарне, з емальками, ось така троянда зображена. Важке. Латунька, скоріш за все. Ось, бачите, ну просто кишенькове зеркальце з двох сторін. Але все нормально, все ось закривається. І зображення троянди такої гарної емальки. Ну, і ось така пудрениця. Також латунь, латунька, не знаю, тут ніякої фірми немає, можливо, це, ну, щось таке саме звичайне. Не дуже, можливо, і вінтажне, але, ну, виглядає досить приємно і гарно, і, ну, ціле, все ціле. Все не розбите, все ціле, ось зеркальця всі також цілі, без тріщин. Єдине, що тут ось оця прижимна кришка, от те, що я казав, що Стретон таке запатентували. Бачите, вона тут не хоче чомусь триматися. Це єдиний невеличкий дефект. Ну а так, на жаль, на жаль, тут ніяких не клейм, нічого немає, ніяких надписів на цій пудрениці відсутні. Ну, вони йшли всі три разом за один лот, тому я його купив. Так, є таке, вінтажна косметика у нас. Йдемо, значить, так, відставляємо і йдемо далі. Далі O L X. Так, ще три предмети з O L X. Ось така сірничниця радянських часів. Ну, самі бачите, що тут зображено, щоб ще могли совєти там зобразити, так? Зачасту так вони робили. Щось написано, клеймо якесь є. Так. Йшла вона, я думав, можливо, буде і без сірників, але продавець поклав і сірники отакі старенькі. От бачите, це для тих, хто не знає, подібні речі слугували для захисту от таких сірникових коробок.
сто п'ятдесят, так, обережно, щоб не пошкодити коробок. сто п'ятдесят гривень коштувала така сірничниця, навіть з сірниками всередині. Є. Далі O L X сто гривень. Ось такий фотоальбом. Місто Бург. Це Німеччина. Ну, а тоді це ще була Німецька Демократична Республіка, ен де ер. Так альбом виглядає. Це ще, ну, в принципі, продавець таки написав, що тих часів і привезено з ен де ер. Що, в принципі, думаю, і є правда. Тут ми маємо ось ну, альбомчик і отакі великі широкоформатні чорнобілі фото міста Бург. Тут дванадцять фото. Вони всі пронумеровані, як бачите. Повний набір. Давайте їх швиденько оглянемо. От гарні такі вінтажні чорнобілі. Такі атмосферні і наші жиги, да? Ну, не наші, радянські. Ну, знаєте, як е, ці набори листівок робили, так цей набір фотографій з самими такими гарними визначними місцями міста Бург. Ну, атмосферу ен де ер вони передають, скажу я вам так, непогано, як на мене. І є, так, є схожість трішки з нашими радянськими містами. Так, ось такий набір з дванадцяти фотографій міста Бург на O L X. До речі, всі фотографії в нормальному стані, лише там в деяких от, трішки там є якісь загини, перегини на куточках. А так, як бачите, всі добрі. На O L X е, він обійшовся в сто гривень плюс доставка. Ну, Укрпоштою, можливо, всі вже знають, що там безкоштовна дош-, доставка, тільки за безпечну угоду заплатити шістнадцять гривень довелося. Так, і далі у нас сто п'ятдесят гривень. Це ось такий набір колекційних сірників. Харківський тракторний завод імені Орджонікідзе. п'ятдесят років. Бачите, має трішки дефекти самої коробочки.
Набір сувенірний. Гарно зберігся. І тут на місці всі коробки. Так, ось таке з заводу управління фотокартка. Всі вісімнадцять коробків сірників, де зображені тракторці і, давайте я один дістану, з якого по який рік випускав, випускалися, точніше, вони на заводі Х Т З Харківському. Ось Д Т п'ятдесят чотири, тисяча дев'ятсот сорок дев'ять, тисяча дев'ятсот шістдесят. Самі коробки повністю, ну тут щось, можливо, намагалися, а так вони навіть є. Бачите, ось такий Х Т З Т Г два. Сірники в комплекті, не коробочки не зчиркані. Люди сірники колекціонують. І я скажу вам так, в дитинстві я також колекціонував спочатку сірникові коробки, потім сірникові самі оці вкладиші вирізав. На жаль, на жаль, вони всі не збереглися, а було в мене їх дуже багато. Були і ось такі набори сірників про космонавтику з Наполеоном. То ще там мої батьки збирали, я продовжив, і сучасні тоді в дев'яностих вирізав, але, на жаль, нічого не збереглося. Все пішло на смітник, на жаль, а ось тепер доводиться купувати. <laughs> Так, друзі, на цьому, здається, все. Оглянули все, що було. Велике вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Вам я бажаю гарних знахідок, чудових доповнень в колекцію. Щастя, здоров'я, кохання, звісно, миру. І до зустрічі у нових випусках.